Вітаємо вас, пані та панове. Мене звати Олександр. Сьогодні у нас буде на огляді вхідна двірка булат в комплектації Ultra Квадро. У даній дверці в нас полотно, яке має три контури вищільнення. За рахунок трьох контури вищільнення у нас найкраща шумоізоляція та найкраща теплоізоляція. Всі контури вищільнення, вони йдуть по периметру на полотні. Це забезпечує комфортне використання дверей. В даній дверці є наповнювач, такий як утеплювач дверей. Це мінеральна вата та фольгований утеплювач, який знаходиться всередині полотна. Також є фольгований утеплювач, який розположений по всьому периметру полотна з внутрішньої сторони. Товщина полотна на даній дверці 105 мм. МДФ з двох сторін по 16 мм. Торець полотна також зашитий МДФ накладкою в колір внутрішньої накладки. Комплектація Quadro є в наявності. 540 модель зовні, колір Wavestone Grey це німецьке покриття. І зовнішня сторона виконана з декор накладками з композиту. Внутрішня накладка даних дверей виконана в моделі 249. Плівка білий супермат. От в такому дизайні. Дверка є в наявності. Каркас на дверях. І полотною коробка пофарбовані з двох сторін для більш довготривалого використання. А В даній дверці встановлені замочки італійського виробника Сікурема. Верхній замочок має чотири оберти і це сувальний ключик. Тобто, ось, будь ласка, презентую. У нас чотири оберта регіля по 16 мм, їх три штучки. Також встановлений між верхнім та нижнім замком нічний засув Сікурема. Нічний засув і це також італійський. Він максимально простий. Це доступ до якого є тільки з середини. Ми його відкрили, ми його закрили. Доступа зовні до нічного засува немає. В даній комплектації також встановлений ніжний замочок сікурема циліндровий на три оберти. Будь ласка, презентую три оберти. Також в базовій комплектації циліндр Сікурема К2, який має монтажний ключик. Тобто в нас є один монтажний ключ, і в комплекті ще п'ять ключиків герметичній упаковці. Циліндр перекодовується максимально просто, вставляємо один з ключів, замочну скважину та робимо один оберт. Зробили один оберт, замок перекодувався. Той ключик, який в нас йде монтажний, він вже не буде працювати. Ключиків до верхнього замка в комплекті 5 штучок, До нижнього, враховуючи з монтажним ключем, це 6 ключиків. В даній дверці вона встановлена 3 петлі. Петлі йдуть на підшипниках. Підшипники встановлені для більш м'ягкого та комфортного використання виробу та більш довготривалого. Термін експлуатації виробу в цілому це 20 років. Фурнітура в нас йде квадратна. І ззовні, і зсередини, також вічко йде квадратне, чорного кольору і броненакладка нижнього замка вона утоплена. Фурнітура з внутрішньої сторони дверей квадратна. Вона має чорний колір. А також на дверці в нас на кожній дверці встановлено три антизрізи. Будь ласка, антизрізи є. Вони зроблені для того, в тому випадку, якщо полотно зрізають з петель, то у нас полотно буде триматися за рахунок антизрізів в коробці. І воно не випаде в тому випадку, якщо ми зріжемо петлі. Коробка даних дверей, вона зроблена з гнутого профілю, товщиною 110 мм, утеплена мінеральною ватою та з внутрішньої сторони з торцевої, вона зашита повністю металом. В області там, де будуть у нас анкери для кріплення, то стоїть додаткове посилення з металу. Також на коробці використовується регулятор притвора. Його ще називають акцентрик, зроблений для того, щоб можна було відрегулювати комфортне та плавне закриття дверей, зручний для вас. І при тому, щоб, було, щоб полотно було щільно закрите. Коробка має товщину 1,2 мм метал. На полотні Z-профіль самого. Полотна має також 1,2 мм, і основний лист металу на полотні в даній комплектації це 1 мм. На даній дверці в нас 4 ребра жорсткості, 3 йде горизонтально, і між другим та третім додано ще вертикальне ребро жорсткості. Лиштва на даних дверях прихованого монтажу, тобто з зовнішньої сторони в нас немає жодного саморізу. Вона одягається на коробку і в потрібний момент її можна зняти, можна встановити. Ручка на даних дверях встановлена від виробника RDA, чорна, алюмінієвий сплав. Тобто вона повністю алюмінієва. Гарантія на вхідні двері була, включаючи комплектацію ультраквадру, це 5 років. 5 років це гарантія і на замки, і на покриття. Взагалі повністю на весь виріб. Також всі двері сертифіковані і ми маємо сертифікат відповідності. Він доступний у нас на сайті. Комплектація Quadro. Є в наявності на складі двох моделях. Перша модель, така як на взірці, будь ласка, з чорними вставочками, з чорною фурнітурою. Коробка на дверях також чорного кольору. І всередині вона має колір Білий Супермат. І така от класична модель, яка доповнить ваш інтер'єр вашого будинку. Також є в нас наявності друга моделька. Дана комплектація Quadro, модель 539 зовнішня сторона. Кольорі Mamba Morio. Це німецьке ПВХ покриття з декоративними вставками з композиту. Внутрішня накладка в даній дверці виконана в моделі 237. Всередині колір Rustic Avignon Blanc. Плівка під текстуру дерева. світла. Фурнітура також на цих дверях встановлена Сікурема. І верхній замочок і нижній замочок, нічний засув також Сікурема. І циліндр Сікурема К2 з монтажним ключиком.